Смішарики.
От ти гадаєш, окрім як на гойдалці качатись, у житті більше немає ніяких занять, так? А творити добро?
Я квіти приніс.
Ой, який ти розважливий. Фу.
Ах,
А ти знаєш, що добро треба творити? Безкорисливо, не думаючи про наслідки. Ти б хоч книжки почитав. Ось. Тут про добро і зло. Усі секрети. Як завоювати любов і стати привабливим.
Добро, зло і дівчата.
дивно. У злодіїв костюмчики набагато колоритніші, а ці принцеси чомусь завжди обирають добрих. Хе-хе. Може, мода така на все біле і пухнасте, от їх і тягне. От. Ну от. Отак. Піду пороблю добро, либонь.
М? Ох, ох, ох. Ой. Ох, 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 ох.
Заради добра.
О, Бараше, ти що витворяєш?
Добро.
Ой, господи.
Привіт.
Фух, налякав. Чого це ти так вирядився?
Скажи, Копатовичу, допомогти другу – це добра справа.
Хей, ще пак.
Не треба мені дякувати, адже я роблю це безкорисливо. Та якщо у мене щось вийде не одразу, цур, не ображайся. Заради добра.
Ні, благаю, не треба, Барашику, не треба, не треба, не треба.
Іди, Бараше, прошу тебе.
Я ж не зі зла, я ж допомогти.
Іди, Бараше, мені ще їжачка відмивати.
Чому так? Я хотів як краще, а вийшло ще гірше, ніж завжди. Я йшов до всіх з добрими намірами, і все ламалося. Я йшов за любов'ю, а спричинив лише сльози. Мене ніхто не полюбив більше. Може, робити добро – це не моє. Може, я повинен грати на іншому боці. Ну от. Я стаю на шлях безкорисливого зла. На мене чекає темна дорога, сповнена небезпеки, нерозуміння і самотності. Я буду загадковим і невловимим. Чи можна любити за це, не знаю. Зате у мене тепер костюм стильніший і виразніший, аніж коли я був <laughs> добреньким. Хе-хе. Хто сказав, що дітям не можна гратися з сірниками? Ну, нарешті, бо я вже переживав, що тебе доведеться утягати.
Ти що, геть з котушок злетів? Ти що витворяєш?
Зло? Хе-хе. Абсолютно безкорисливе зло.
Знову? Мало тобі Копатовича, Совуні та інших?
Ні, там було добро.
А в чому різниця?
Ну, дивлячись для кого.
Ти геть дурний, так? А! У тому то і справа. Перш ніж комусь робити добро, треба подумати, чи буде це дійсно добро для того, кому робиш.
Усе так складно. Я заплутався.
Ой.
Хочу робити добро, а виходять якісь дурниці. Вирішив, що добро не мій шлях. Думав, у мене хоч зло принадливим вийде.
Ой.
Фігушки.
Мама!
Ой, що ти робиш? Мені дуже пасував цей костюм. Я в ньому мав самотній і загадковий вигляд. Такий небезпечний і безкорисливий, такого привабливого злодія більше ніколи не буде.
Дурненький. Дівчата люблять добрих.
Але чому?
Добро завжди перемагає зло. Тому дівчата люблять добрих.